Понад 2 сотні людей у Брянці Луганської області можуть опинитися на вулиці. В середині 90-х вони отримали житло від місцевого шахтобудівного підприємства. Проте згодом воно опинилось у приватній власності, а разом з ним до нового власника перейшли і відомчі квартири. Зараз він погрожує людям виселенням або вимагає скласти договір оренди на власні помешкання. Обурені мешканці вже звернулись до суду і планують розпочати акції протесту. Більше у репортажі наших кореспондентів.
Олена Шумахер отримала квартиру майже 20 років тому від підприємства, де багато років пропрацював її чоловік. Та приватизувати житло родина не встигла. Разом з об'єднанням воно перейшло в приватні руки.
Вместе с людьми продали. И на каком основании? Это все незаконно. И мы просим, чтобы вернули нам все квартиры в город, а город дал на приватизацию.
Люди скаржаться, мешкаючи у своїх квартирах, не можуть оформити жодного документа ні для дитини в дитсадок, ні для соцбезу. А все тому, що власник жодних довідок не надає. Дочка Ірини Янко після закінчення Луганського вишу повернулась в Брянку. Та знову прописатися в квартирі, де народилася і виросла, не змогла. Власник відмовив у реєстрації.
Отказал в этом. Сказал, подписывайте договор аренды. Вот, ну, да, собственной квартиры.
На чисельні скарги мешканців у мерії лише руками розводять. Кажуть, викупити житло у власника, щоб роздати людям, не можуть, немає грошей.
Мы неоднократно обращались к нему с просьбой передать в коммунальную собственность данное жилье, на что нам было предложено выкупить его, причем выкупить сумма идет о миллиона гривен.
Сам власник наполягає, квартири – його приватна власність, тож вимагає, щоб мешканці або уклали з ним договори про оренду житла, або виселялися.
Вы будете свою рубашку отдавать бесплатно кому-то? Нет. Продать могу. И квартиру могу продать. И дома все продать, если товарищ мэр такой добрый, ласковый и заботливый население.
Судова тяганина між мешканцями та власником триває вже п'ятий рік. Поки що Феміда не на боці людей. Якщо Донецький апеляційний суд, який зараз розглядає справу, також винесе рішення на користь власника, жителі мають намір захищати свої права в Європейському суді з прав людини. Людмила Горбач, Руслан Міщенко, Віталій Ромас. Новини телеканал «Інтер», Луганська область.